Ми живемо у молодій, незалежній демократичній країні, де люди мають право вільно висловлювати свої думки, сповідувати ту чи іншу релігію та мати власний, унікальний світогляд. На перший погляд, природнім є той факт, що громадяни України мають спілкуватися рідною, українською мовою. Тим паче, що вона визнана однією з наймелодійніших мов у світі. Чому ж так сталося, що на нашій землі у сучасних містах почути чисту українську мову скоріше виняток, ніж правило? Ми вирішили провести соціальне бліцопитування, щоб з'ясувати, яка ж мова користується найбільшою популярністю в українців.
Виключно лише українською.
А чому?
Я з дитинства виріс на Україні, мої батьки українці, і я весь час розмовляю на українською мовою, і вся сім'я моя розмовляє лише українською мовою. Я вважаю, що в Україні повинна бути єдина державна мова – це українська.
Українською, сім'я. Тому що ми українці, я працюю в університеті Шевченка, і взагалі, ну, українська мова – це моя мова.
Звісно, тільки українською мовою.
Супер, а чому?
Е, Бо я родився на Україні, це моя держава, і тому це моя мова, це моє життя.
Отрицательно. Ну, тому що країна м, повинна мати мову, ну, як там герб, гроші. Це є, як казати, символ, е, символізує країну.
Ну, для меня бы неплохо было бы. А так, не знаю, ну, кому как.
Дуже негативно.
А чому?
Чому? Ну, т- тому що я пам'ятаю, скажімо так, своє дитинство, коли казали, що українська мова – це така жлобська мова, да, і було таке ставлення. І я просто боюсь, якщо повернеться знову-таки російська мова, так, скажімо, на офіційному рівні, то знову з'явиться це ставлення. А якщо нема мови, то це вже відомо, да, то нема держави, нема країни.
Проведене нами бліцопитування підтвердило штучність розколу суспільства нещодавно прийнятим законом про мовну політику в Україні. Адже навіть кияни, мешканці нашої російськомовної столиці, надають перевагу українській мові як єдиній державній. Останнім часом надзвичайно швидко відроджується українська культура. І ось уже лунають під час Різдва українські колядки, а на весіллях українські приказки та народні пісні. Народна творчість – це завжди жива історія народу, його душа.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
З'являються нові сучасні народні вислови, які колись стануть такою ж яскравою історичною пам'яттю для наступних поколінь, як для нас давні українські приказки та прислів'я. Повертається українська мова і на екрани телевізорів. Тепер все частіше можна побачити фільми, де грають українські актори, які спілкуються рідною мовою.
Розумієш, бідувати одне, а працювати інше. І жити треба не абияк, а добре, багато вкоренитися в життя, щоб усе було. І про запас було. Це ж не гріх.
Саме такі фільми є справжнім навчальним матеріалом для сучасних та наступних поколінь. Адже тільки вони можуть передати всю суть подій, передати українські характери, мрії, думки, бажання нашого народу. Чи могли б відобразити усю повноту українського життя, української душі такі фільми, як «Роксолана» чи «Богдан Хмельницький», якби у них не грали українські актори? Звісно ж, ні. Мова не може бути немодною чи несучасною, бо мова – це душа народу, відображення його внутрішнього світу, його самобутності. Будь-яка міцна, стабільна та незалежна держава має свою мову та захищає її, адже мова об'єднує народ. Доречним було б почути слово експерта.
Олександр Михайлович, розкажіть, будь ласка, які наразі існують проблеми у сфері вживання української мови?
Отже, перша проблема – це відсутність будь-якої норми, крім літературної української мови. Друга проблема. Якщо у нас з вами з'являється питання, що вважати за зразок, то тут ми повинні звернутися за ті засоби, які цей зразок давали би нам для ужитку. Що мається на увазі? Це мас-медіа, засоби масової інформації. Частіше і при радянській владі, і до царя, і при царі українська мова, російська мова, сербська, англійська, румунська мова були зразками у тому плані, про який ми можемо говорити, звертаючись до засобів масової інформації, газет. Сьогоднішні мас-медіа не можна вважати такими, які дають норму літературної української у даному випадку мови. Саме тому ми можемо говорити про те, що друга проблема, перша норма, а друга відсутність про впровадження цієї норми, між собою І пов'язані, і конфліктують.
Чи моніторять фахівці помилки, яких припускаються журналісти?
Моніторинг, як ви говорите, моніторинг, відслідкування, відбувається постійно. То в одній дисертації, то в іншій, то в третій. Єдине, що тут можна зауважити щодо того, що ці зауваження або ці, або ті зауваження і ті спостереження, результати досліджень, так звані моніторингові, вони епізодично фрагментарні. Вони не стосуються всієї системи мовлення, всієї системи мови. Як відомо, це і фонетична, і лексична, і синтаксична малого, і великого синтаксису, це і стилістична норма. Щодо прагматичної норми я вже не кажу, тобто як впливати, як впливає наше мовлення. Третій фактор, який доводить, що ми у занепаді, тобто мовлення, українська літературна мова і мовлення, це те, що молодь не хоче принципово говорити українською мовою. А тут виникає, вірніше, діагностується три-чотири проблеми в цьому третьому факторі або факті. Перша проблема. Молодь не буде обирати сама, самостійно у шість-п'ять років це діти. Вони, йдучи до школи, не самі обирають, а батьки обирають. Батьки виховані на системі російськомовних, мовної інформації, системи інформаційного простору. Тому батьки вибирають російську, так звану міжнародну мову сьогодні в ес ен де. Далі, друга проблема в третьому питанні, в третьому факторі. Молодь спілкується офіційно українською на уроках і на семінарських заняттях у вузах, і під час лекції ті ж самі викладачі говорять українською мовою, на перерві вони виходять і говорять між собою російською мовою. Це теж дуже серйозний фактор, який, вірніше, проблема, яка третій факт і фактор, третьому фактору не дає розвиватися. І на, на, нарешті третя проблема у цьому третьому факті – це те, що е, мас-медіа, знову ж, кіно, театр не переходить свідомо е, на вистави або на показ українських фільмів українською мовою. Свідомо не переходить. Тому що всі розуміють, що десять мільйонів, якщо десять мільйонів із сорока шести, якщо сорок шість мільйонів в Україні живе, десять мільйонів за переписом дві тисячі першого року – це ті, хто вважають рідною мовою російську мову. Це одна четверта, це кожен четвертий.
Олександр Михайлович, яка чекає доля на українську мову, якщо статус другої державної отримає російська?
Двомовність передбачає, перш за все, переклад рівноправний на російську або російською і українською мовою всіх документів. Це називається двомовність. Якщо в державі е, Швейцарії чотири мови, то це означає, що чотирма мовами повинні бути назви вулиць прописані, всі документи продубльовані. Зверху в шапці документів повинні чотирма мовами писати у Швейцарії. У нас дві мови. Хто про це думав, коли приймали закон? Друга проблема дуже серйозна, про що не думав ні Колєснік, ні, ні, ні інші автори, і з ним, і же з ним. Про те, як реалізувати, за який кошт реалізувати цей закон.
А реалізувати його кинули дуже хитромудро наші великі е, політики за кошт місцевих бюджетів. А кошт місцевих бюджетів – це копійки, яких не вистачає на ремонт опалювальної системи, на водопостачальної системи, на е, облаштування вулиць, е, чим е, ліхтарями елементарними, на, на облаштування е, того, що є необхідним для населення е, певного містечка. Звідки гроші так, так званого місцевого бюджету?
Щоб дізнатися, яка доля чекає на українську мову, ми вирішили завітати до дитячого театру пісні і танцю «Світ чудес» і запитати в підростаючого покоління, що вони про це думають.
Ранок сонячного дня засвітився стан деньок мій оживів, я бачу мрію, картинку, мовний спів. Він гуляє по стежках і дорога основні, а там краї не заблукає ніколи мій своїх.
Співати мені більш подобається українською мовою, ну, тому що вона мелодійна і е, коли на довгих нотах, мені дуже подобається, це дуже зручно їх розспівувати.
Е, Мені подобається більше співати українською мовою. Українська мова більш мелодійна і якось е, співаю, і аж, аж легше становиться.
З батьками я ем, розмовляю російською, з друзями також, в ш- у- з учителями й в школі я розмовляю українською мовою.
Ну, з батьками я спілкуюся на російській мові, з друзями теж, тому що я звикла, мене навчали з маличку спілкуватися на російській мові. В школі я спілкуюся з вчителями та іншими, ну, там, знайомими на українській мові, тому що, ну, цього вимагає освіта.
Треба їх вчити української мови. Ем, ті школи, які е, російські, е, перевести трошки, е, робити українською мовою, розмовляти. Ем, коли студенти, то також вчити розмовляти українською мовою. Я думаю, що так буде дуже-дуже добре.
Я б зробив е, більше таких українських вертепів, побільше. І щоб е, тоді ж спів- буду спілкуватися українською і одягатися теж укра... е, під стиль України. Тобто вишиванка, шаровари, все таке.
Я думаю, що ну, не можна заставити молодь спілкуватися українською мовою, тому що е, ну, кожна людина повинна сама обра- обрати для себе, якою мовою краще їй розмовляти.